Всім доброго дня! З вами Автопарк, місто Київ. У нас нове надходження, такий красень брутальний Chevrolet Blazer 19-го року випуску. Автомобіль без ДТП. По Америці пошкодження було Biohazard. На 18 дисках, нова зимова гума 18-го радіусу. Дуже гарна оптика. В комплектації електропривід багажника. Комфортний доступ на всі чотири двері. Чистий охайний салон. Текстиль. Є датчики мертвих зон, електрорегулювання переднього ряду сидінь, двохзонний клімат, підігрів сидінь, CarPlay, настройки повного привода, двигун 3,6, повний привід, 300 кінських сил. 40 тисяч пробігу, автомобіль майже новий. Запрошуємо в автопарк на тест-драйв, Київ, Сумська 2А.